Мы, мы против России! Идем с нами, вставай! Если ты за Крым, вставай!
двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року об одинадцятій ранку біля будівлі Верховної Ради Криму зібралися, за різними оцінками, близько п'ятнадцяти-двадцяти тисяч кримських татар та представників інших національностей на мітинг проти сепаратизму. Меджліс кримськотатарського народу закликав жителів півострова підтримати територіальну цілісність української держави, невід'ємною частиною якої є Крим. З іншого боку виступили проросійські сили. Вони намагалися перешкодити проведенню акції на підтримку суверенітету України, але тоді окупацію півострова вдалося відтермінувати на один день. двадцять сьомого лютого о шостій ранку на півострові з'явилися військові без розпізнавальних знаків, які захопили Раду міністрів Криму, зайняли урядові будівлі. Також загарбники заблокували українські військові частини. Згодом стало зрозуміло, що саме російські військові намагаються окупувати півострів. Так почалося вторгнення на територію незалежної держави з метою захоплення її територій. Першими волонтерами у цій війні стали кримські татари, які возили їжу та теплий одяг заблокованим українським солдатам.
Пацаны, главное помните, народ с вами.
Тим часом Росія вже готувалася до першого псевдореферендуму, проти якого рішуче виступив Меджліс кримськотатарського народу, закликавши мешканців Криму не брати в ньому участь. восьмого березня дві тисячі чотирнадцятого року тисячі кримськотатарських жінок вийшли на акцію проти війни та окупації. Міжнародний жіночий день став для жінок півострова днем боротьби за територіальну цілісність України.
Путин у себя пускай наводит порядки, не у нас. Мы живем тут мирно. Все люди, всех разных национальностей.
Нет нам войны.
Мы всю жизнь, двадцать лет, как мы сюда переехали, и мы живем все дружно.
Мы сюда не звали Россию, нас не надо защищать.
дев'ятого березня чотирнадцятого року в Акмесджиті та Ах'ярі пройшли мітинги до двохсотріччя з дня народження українського поета Тараса Шевченка. Ці мітинги також присвятили збереженню суверенітету нашої держави. шістнадцятого березня чотирнадцятого року псевдореферендум все ж було проведено. В Акмесджиті озброєні люди в масках оточили кримськотатарський телеканал А Т Р, який до останнього дня своєї роботи в Криму залишався рупором спротиву півострова, навіть в умовах окупації. Незабаром роботу телеканалу в Криму було призупинено.
Весною того ж року близько семи тисяч кримських татар з усього Криму зібралися в Армянську, щоб зустріти лідера кримськотатарського народу Мустафу Джемілєва. Неозброєні кримські татари прорвали тоді кордон військових, які почали стріляти в повітря. І все ж таки зустріли свого лідера, але їх не пропустили далі, перекривши дорогу декількома блокпостами. Тоді репресивна машина тільки почала набирати свої оберти. Першою жертвою вторгнення Росії в Україну став Решат Аметов, який в перші дні окупації вийшов на центральну площу Акмесджита, аби одиночним пікетом висловити свою позицію. Через декілька днів його тіло знайшли закатованим. Протягом десяти років окупації багато людей безвісти зникли, серед яких делегат Курултаю кримськотатарського народу Ервін Ібрагімов. Також з'явилася так звана справа двадцять шостого лютого проти людей, які вийшли на мітинг за збереження цілісності України. Активістів звинуватили в організації масових заворушень. Звільнений в даний час Ахтем Чийгоз був центральним фігурантом цієї справи. На півострові почалися переслідування громадян України за політичною та релігійною ознаками. Їх звинувачували у тероризмі. Зручна ширма, яку силовики використовують для арештів незручних активістів, політичних діячів, цивільних журналістів. Станом на сьогодні двісті вісім громадян України перебувають у місцях позбавлення волі через політично мотивоване або релігійне кримінальне переслідування. З них сто двадцять п'ять осіб – це представники корінного кримськотатарського народу. Заарештований в окупованому Акмесджиті заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу Наріман Джелял восени двадцять третього року був етапований до Східного Сибіру за понад п'ять тисяч кілометрів від рідного Криму. На початку двадцять третього року Джеміль Гафаров поплатився своїм життям за право жити на своїй землі, сповідуючи релігію своїх предків. одинадцятого січня минулого року суд засудив його до тринадцяти років колонії за статтями щодо терористичної діяльності та підготовці до насильницького захоплення влади. Саме після оголошення вироку Гафаров став почувати себе погано. Медичну допомогу за ґратами він так і не отримав, незважаючи на чисельні запити адвокатів. Також за ґратами помер український активіст Константин Ширінг, якого засудили в окупованому Криму за нібито шпигунство. Наразі щонайменше тридцять шість незаконно ув'язнених жителів Криму громадян України, які перебувають у місцях позбавлення волі, мають інвалідність чи серйозні проблеми зі здоров'ям. Усі ці десять років день у день кількість жертв російської агресії тільки зростає. Способи опору мешканців Криму мають системний характер, як і репресії щодо них. Але люди так само збираються під стінами судів у дні засідань, саботують злочинну мобілізацію, продовжують об'єднуватись навколо сімей політв'язнів та підтримувати тих, хто зіткнувся зі зневірою на шляху боротьби, як і в перші дні окупації.
Однак, окупувавши Кримський півострів, Росія не зупинилася, а розпочала війну на Донбасі навесні дві тисячі чотирнадцятого року. тринадцятого квітня українська влада розпочала антитерористичну операцію. Цього ж дня поблизу Слов'янська відбувся перший бій війни на Донбасі. одинадцятого травня у деяких населених пунктах Донецької та Луганської областей відбулися так звані референдуми, на яких, за даними російських організаторів, мешканці підтримали створення Д Н Р та Л Н Р. Ці утворення не визнала ні Україна, ні міжнародна спільнота, а сепаратистські організації були визнані терористичними. Озброєні люди без опізнавальних знаків захопили адмінбудівлі та інфраструктурні об'єкти. Українські кіборги тримали оборону Донецького аеропорту двісті сорок два дні. Враховуючи озброєння і кількість терористів, стало зрозуміло, що бої ведуть не місцеві жителі, а російські військові. У містах Донеччини та Луганщини розпочався потужний рух за єдність України. Життя регіону назавжди розділилося на до і після. Сотні тисяч людей були змушені виїхати, щоб не жити в російській окупації, та залишилися вірними державі та принципам. Десятки тисяч людей з цього регіону сьогодні воюють у складі сил оборони і надалі захищаючи українську землю від російських загарбників. Близько п'ятої години ранку Путін оголосив війну Україні, атакувавши по всій довжині кордону з території Білорусі і окупованого Криму. Російська армія бомбардує, обстрілює житлові квартали міст, знищує цивільну інфраструктуру, лікарні, школи, історичні пам'ятки. Мільйони українців були змушені покинути свої домівки. Коли Росія не змогла захопити Київ ні за три дні, як спочатку планувала, ні за місяць, а натомість понесла величезні втрати, українські сили оборони почали з боями витісняти розбиті російські підрозділи за межі кордонів Київської, Чернігівської та Сумської областей. Чи не найбільше від обстрілів та бомбардувань російської армії постраждали Маріуполь, Харків, Херсон та інші міста і селища. У містах вигорілі цілі квартали, вже з перших днів березня зникло опалення, електропостачання, вода і зв'язок. У той час, коли сили оборони чинили збройний спротив агресії, жителі Маріуполя і Херсона виходили на акції, демонструючи російським окупантам, що їх в Україні ніхто не чекає. одинадцятого листопада двадцять другого року Збройні сили України звільнили Херсон, однак наразі російська армія піддає місто потужним обстрілам з іншого берега Дніпра. Як і десять років тому, Росія продовжує окупувати наші міста, руйнуючи наші домівки і наші життя. За два роки, що минуло від повномасштабного вторгнення, громадяни України продемонстрували світові приклади мужності, стійкості, сміливості та єдності. Всі ми пліч-опліч боремося і будемо боротися за звільнення кожного клаптика нашої землі. І Україна знову буде єдиною та мирною.